Добрий день, малята! Ось і прийшла до нас зима. Зима, мороз. Всі тварини від лютої холоднечі поховалися, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, завтра у ворожку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста і біла, як сніг. Добре йому в такому шубку. Тепло і сховатися від ворогів неважко. Прижався в снігу, спробуй знайти. Вдень заєць спить, а настане ніч, виходить погуляти, погодуватись. Поки снігу в полі мало, він трохи лапками розроїть сніг. Дивишся, і травку знайде. А як наметуть завірюхи високі кучугури, тут вже зайцю сніг не розкопати. Зате в лісі він на високу кучугуру забереться, з кущів і дерев молоді гілочки обгризе і кору поглине, от і ситий. А іноді і у село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стогу і почне сіно смикати. Надере та ось і наївся. А потім назад у ліс втече. Так і живе заєць усю зиму. Малята, нагадайте мені, яка шубка у зайця взимку? Так, біла, пухнаста, тепла. А що заєць взимку їсть? Вірно, під снігом знайде травку. Молоді гілочки дерев та кущів обгризе. А навіщо заєць в село бігає? Правильно, смикати сіно. Молодці малята, а за іншими тваринами поспостерігаємо наступного разу. До побачення!